Голубці, оце, це вже дівчата самі придумали. Це дійсно просять хлопці. Це, цей продукт, це, це домашнє.
На цій кухні майже безперервно працюють волонтерки з села Троїцьке. дві тисячі двадцять другого їх згуртував односелець Михайло. Військовим допомагає з дві тисячі п'ятнадцятого року, розповідає чоловік. Зараз в його команді з півсотні людей з різних населених пунктів. Додає, найбільше пишається п'ятьма волонтерками, які готують страви на фронт.
Такого ко- колектива нема ні в кого, як у мене. Дій- Дійсно працюють, і якщо б не вони, то мені б, я б не їздив так часто. Я пишаюсь ними.
Виготовляють м'ясні та рибні консерви, закручують в банки огірки та помідори, фарширований перець та салати. Овочі беруть з власних городів, розповідає Любов. Жінка-волонтер з дві тисячі чотирнадцятого року. Додає, банки та відерця їм привозять звідусіль. Каже, такою кількістю страв хочуть урізноманітнити раціон військових.
Ми останню свиню закрили сто п'ять баночок м'ясних консервів, сто вісім із гречкою, вісімдесят вісім голубців закрили, ще там трохи ковбас начинили, по-, там, ну, там небагато було. Тоді випічку робили, ми буквально п'ять днів підряд оце все робили. Важко, але хлопцям важче.
Також готують і випічку, розповідає волонтерка Наталя. Зараз можуть напекти до шести ящиків. Каже, військові люблять все. Тож відправляли для них пиріжки та паски великими партіями. На свята волонтерки залишають на кришках для військових різні привітання. Ті ж, в свою чергу, додає Наталя, називають їх бджілками.
Наші хлопчики підписували нам. Дякуємо за допомогу, разом до перемоги. Україна починається з тебе. Рота П Т Р К, чотирнадцята бригада.
З початку повномасштабного вторгнення, розповідає Михайло, розпочав волонтерство зі своїм братом, доправляли військовим м'ясо. Зараз, каже, його завдання не лише довести приготоване на передову, але й забезпечити продуктами волонтерок.
Я довозив з Світловодська п'ятсот-шістсот кілограм риби мороженої сюди, розкладав по всіх магазинах, і, і вони потім могли місяць її перечищати і, і готувати. Деколи вони просять, кажуть, ми вже не можемо. А потім вже все одно ж через, через там якийсь період все, давай вези, ми будемо все, все робити так.
Волонтер ділиться, під його опікою понад десять підрозділів. Дехто з військових заїжджає за продукцією сам, а в небезпечних зонах Михайла супроводжують. Каже, його автівка вміщує тонну, везе на різні напрямки.
Не було це з Сумської області, ці ще, ті, що тепер і там є наші баночки. І весь, вся лінія фронту, я казав, їх посадю після перемоги, провезу, і наші баночки будуть по, по всій лінії фронту. Запорізький, Харківський, Донецький, ну тепер Сумський ще буде.
Також Михайло відвозить на фронт печі та маскувальні сітки. Каже, найбільше військові потребують уваги та підтримки. Зараз навантаження на волонтерську команду велике, але хтось, додає чоловік, має це робити. Вікторія Пінчук, Дмитро Солодовник, Суспільне, Новини Дніпро.